Фестиваль національної кухні країн Євросоюзу пройшов у Вінниці. Страви різних народів готували учні Вінницького центру професійно-технічної освіти переробної промисловості. Приурочили фестиваль до Дня посвяти першокурсників. Наш репортер Сергій Кошарський побував на кулінарному фесті.
На протязі вісьми років у нас таке традиційне свято ми започаткували посвята студентів, учнів навчального закладу в професію. Посвята називається «Посвята в професію». Сьогодні європейську кухню будуть представляти так само учні другого і третього курсу, для того, щоб познайомити учнів, які є держави, і в цих державах є національна кухня кожної держави.
Ми представляємо країну Швеції. Ми представили блюдо з лаваш з, гриб, з рибою червоною і з м'ясом. Тут фаршмак з оселедцем. Тут креветки в лимонному соусі. Тут картопля з гродзолою.
Торт – це є символ, а також прапор Євросоюзу. п'ятдесят сантиметрів на метр. А також крем зроблений з вершків, а зірки зроблені з мастила.
На фестивалі представлено п'ятнадцять кухонь різних країн світу. Страви готували учні центру Сергій Кошарський, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».